Добрий день! Я Перевертун Валерія, студентка факультету навчально-наукового інституту громадського здоров'я та профілактичної медицини Ен Ем У імені Богомольця, група тринадцять чотириста два. Публікація, яку я обрала – використання магнітного поля в магнітотерапії. Автор публікації Нагірняк Володимир Миколайович. Магнітотерапія – це фізіотерапевтична процедура, що входить до складу реабілітації. Застосовується при лікуванні різних видів захворювань суглобів та кісток, остеопорозу, шкірних захворювань, артеріальної гіпертензії, а також жіночих захворювань. Впливаючи на клітини магнітним полем, прискорюється процес загоєння тканин. Магнітотерапія також зменшує біль та має протизапальну дію. Суть магнітотерапії полягає у застосуванні контрольованого магнітного поля для полегшення болю, зменшення запального процесу, посилення заживлення тканин. Крім того, цілющі властивості магнітотерапії доповнюються ще однією перевагою – вона не має побічних ефектів. Звичайно ж, потрібно враховувати протипокази. Вплив магнітного поля на організм людини. Фізичний ефект при магнітотерапії полягає у тому, що в макромолекулах нуклеїнових кислот протеїнів та інших полярних молекулярних тканинах під впливом магнітних полів змінюється їх магнітна сприятливість, а енергія макромолекул у результаті такого впливу збільшується. Магнітне поле спричиняє силову дію на рухомі електричні заряди. Немає таких речовин, стан яких не змінювався би при розміщенні їх у магнітне поле. У даному випадку ця речовина називається магнетиком. Необхідно відзначити, що магнетики набувають власного магнітного моменту в зовнішньому магнітному полі і поділяються на діамагнетики, парамагнетики і феромагнетики. Тканини організму в основному діамагнетики, подібно воді, крім деоксинових еритроцитів, які є парамагнетиками за наявності атомів заліза в молекулі гемоглобіну. Властивості магнетиків зумовлені їх будовою, магнітними характеристиками електронів, ядер, атомів і молекул, поведінкою даних елементарних частин у магнітному полі. Магнітне поле пов'язане з електричним полем. Цей зв'язок проявляється у тому, що при зміні одного з них виникає друге. Вчені медики звертають особливу увагу на вплив магнітного поля на кровоносну систему людини, ефективність переносу кисню кров'ю, транспортування поживних речовин. Найбільш чутливою до магнітного поля є нервова система.
На магнітні поля реагує і багато інших систем організму: ендокринна, серцево-судинна, дихальна, кістково-м'язова і травна системи, органи чуття та кров. Апарати з низькочастотними змінними полями вважаються ефективнішими порівняно з джерелами постійного магнітного поля, тому такі прилади є популярнішими в медичній практиці. Дякую за увагу!